Вибухи продовжують лунати на територіях нашої держави. Нові загострення на фронті. Суми, Харків, Донеччина. Кожен день ми чуємо про нові атаки. Але що, якщо це початок нового великого наступу? Чи готова Україна до нової хвилі агресії? І чи справді Кремль хоче миру? Політична ситуація в країні та за її межами. Про все це будемо говорити далі. Вітаю вас на Пі Ті Ві. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте свої вподобайки. Рашисти вкотре завдали цинічного удару по мирному населенню. На цей раз під удар потрапило Дніпро. Внаслідок нічної атаки у Дніпрі двоє загиблих та двадцять вісім постраждалих осіб. Серед поранених четверо дітей. Мер міста Борис Філатов повідомив, що удар пройшовся за сто метрів від мерії. Пошкоджено не менше ніж п'ятнадцять будівель, серед яких студентські гуртожитки, навчальні заклади та підприємство харчової промисловості. Також моніторингові телеграм-канали опублікували кадри нічних прильотів, на яких чітко було чути звуки вибухів. Із останніх офіційних повідомлень від мера міста. У різних районах Дніпра вже триває ліквідація наслідків ударів. Залучено багато важкої комунальної техніки, пошкоджено щонайменше п'ятнадцять будинків, серед них студентські гуртожитки, будівлі навчального закладу та харчового підприємства. Обстеження триватимуть до ранку. У лікарнях міста допомагають пораненим. Загалом кількість постраждалих збільшилася вже до двадцяти восьми, четверо з них діти. Дякую всім, хто в цю важку ніч поруч із людьми, щире співчуття родинам загиблих. На цьому рашисти не зупинилися. Напередодні тринадцятого квітня у вербну неділю завдали ударів по Сумах. Уранці вербної неділі тринадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року російські окупанти завдали ракетних ударів по центру міста Суми. Унаслідок обстрілу загинули та зазнали поранень десятки мирних жителів. Серед них діти. Надвечір чотирнадцятого квітня Сумська обласна прокуратура повідомила, що унаслідок ракетної атаки по центру Сум загинуло тридцять п'ять людей, серед яких одинадцятирічний хлопчик та сімнадцятирічний юнак. За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, станом на одинадцяту п'ятдесят чотири понеділка чотирнадцятого квітня у результаті ворожих ударів по центру Сум тридцять чотири людини загинуло. В тому числі двоє дітей, сто двадцять людей травмовані, з них п'ятнадцять дітей. На сьогодні в стаціонарі лікарень перебуває тридцять дев'ять постраждалих, у тому числі дев'ять дітей, одинадцять людей, на жаль, у тяжкому стані, зокрема троє діток, йшлося у повідомленні. Журналістка місцевого видання «Кордон Медіа» Альона Ящина поінформувала, що з уточненої інформації тридцять п'ять людей загинули, мінімум одна людина вважається зниклою безвісти, тому що було чимало осередків пожежі, кілька людей дуже сильно обгоріли, їх важко впізнати. Понад сто двадцять людей загалом поранені і сорок людей залишилися в лікарнях. Частина з них у важкому стані. Медійниця зауважила, що ця цифра вона постійно змінюється майже щогодини. Тільки реальним тиском на Росію можна це зупинити. Зеленський.
Дякую всім службам, кожному і кожній, хто залучений до порятунку людей і захисту життя. Щодня і щоночі триває російський терор. Лише від початку квітня російська армія застосувала вже майже дві тисячі вісімсот авіаційних бомб, понад тисячу чотириста ударних дронів і більшість з них шахеди, а також близько шістдесяти ракет різних типів, включно з балістикою, зазначив президент України Володимир Зеленський. Він додав, що тільки реальним тиском на Росію можна це зупинити. Потрібно відчутні санкційні кроки щодо тих секторів, які фінансують російську вбивчу машину. Той, хто приніс війну, має зупинитись і відповісти за скоєне. Саме так справедливо. Дякую всім у світі, хто це розуміє і допомагає нашому захисту. Вони проходять буквально по тілах. Військовий про ситуацію на Лиманському напрямку. Обстановка залишається важкою. На Лиманському напрямку ворог не знижує активності. Попри важкі втрати, піхота цілодобово курсує за маршрутами для накопичення та подальших штурмових дій. Про це написав військовий Станіслав Бунятов із позивним «Осман». На переправах в районі Тернів щодня ліквідується близько двадцяти-тридцяти рашистів. Інколи вони проходять буквально по тілах своїх побратимів, зазначає він. Росія готується до потужного наступу. Військовий сказав, де і коли він може бути. Наголосив, що про Дніпропетровщину і Чернігівщину не йдеться. Російська Федерація готується до потужного весняно-літнього наступу, щоб якнайбільше захопити територію України і на перемовинах диктувати свої умови. Таку думку висловив політолог та військовослужбовець Збройних сил України Кирило Сазонов. Він зазначив, що зараз продовжується з Росії наступ на Харківщину та Сумщину, але українські військові тримають оборону. Щодо наступу на Чернігівщину, то в мене такої інформації немає. Росіян немає зайвих резервів, щоб йти на відчайдушні штурми на Курщині. Втрачати щодня велику кількість особового складу та техніки під Покровськом, безуспішно битися за Часів Яр та Торецький, ще десь концентруватися на Чернігівщині, наголосив Сазонов. Він зазначив, що на Чернігівщині така рельєфна природа, болота, густі ліси, що техніка там нормально не проїде. При цьому додав, що це рай для Д Р Г, бо є де ховатися. Великий наступ на Чернігівщині по двох-трьох шляхах як є. Ми просто розберемо дронами, артою чи ракетою їх на шматки, тому ще ні, сказав військовий. Ну а в той же час Стів Віткофф після зустрічі з рашистським диктатором говорить наступне. Мирна угода щодо України стосується п'яти територій. Спеціальний посланець президента США Стів Віткофф назвав свої переговори з російським лідером Володимиром Путіним минулого тижня переконливим. За його словами, вони обговорювали кроки, які могли б покласти край війні Ерефії в Україні. Як заявив Віткофф в етері Fox News чотирнадцятого квітня, мирна угода включатиме врегулювання питання п'яти територій.
Він не пояснив, що має на увазі. Росія наполягає на визнанні свого контролю над тимчасово окупованим Кримом, а також Донеччиною, Луганщиною, Запорізькою і Херсонською областями. Частина території, яка окупована російськими силами. Ця мирна угода стосується так званих п'яти територій, але є набагато більше. Є протоколи безпеки без НАТО, статті п'ятої НАТО. Я маю на увазі, знаєте, є багато деталей, пов'язаних із цим. Це складна ситуація. В основі лежать деякі справді проблемні речі, що відбуваються між двома країнами. Зазначив посланець Трампа, висловивши впевненість у тому, що ми можемо бути на порозі чогось, що буде дуже-дуже важливим для світу в цілому. Ну а президент нашої країни, звичайно, відреагував і відповів Стіву Віткоффу, розповів деталі перемовини США про мінеральну угоду. Президент України Володимир Зеленський прокоментував заяви спецпредставника США Стіва Віткоффа про п'ять територій, щодо яких нібито будуть шукати компроміс для досягнення миру в Україні. Це він зробив на прес-конференції з генсеком НАТО Марком Рютте в Одесі. Його запитали, чи готова Україна поступитись територіями чотирьох областей та Кримом, на що натякнув Віткофф. Для нас це червоні лінії. Визнавати будь-які тимчасово окуповані території не українськими, а російськими. Відповідні представники, про кого ви сказали, обговорюють питання поза своєю компетенцією, заявив Володимир Зеленський. Генсек НАТО сказав, що не коментуватиме перемовини до їхнього завершення. За підсумками своєї останньої зустрічі з Володимиром Путіним, Стів Віткофф заявив, що під час переговорів США нарешті з'ясували вимоги російської сторони для встановлення постійного миру. За його словами, це стосується так званих п'яти територій, але є набагато більше аспектів. Про вимогу зберегти за Москвою анексовані українські території Путін говорив і раніше. Голова Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров сьогодні нагадав, що Росія хоче отримати усі чотири області та Крим, навіть не окуповані їхні частини. Ну і також поговоримо з вами про те, що Ем Зе Ес Китаю нарешті прокоментувало захоплення китайських військових в Україні на Донеччині. Міністерство закордонних справ Китаю заявило в середу дев'ятого квітня, що перевіряє повідомлення про захоплення китайських військових в Україні. Про це дописує видання Reuters. Дозвольте мені підкреслити, що китайський уряд завжди просить китайських громадян триматися подалі від зон збройних конфліктів, уникати будь-якої форми участі у збройних конфліктах і, зокрема, уникати участі у військових операціях будь-якої із сторін, заявив на прес-конференції речник міністерства Лінь Цзянь. Раніше президент України Володимир Зеленський повідомив, що Сили оборони України взяли до полону двох китайських військових на Донеччині. Китайці воювали на стороні Збройних сил Росії. Вони мали паспорти Китаю, а також кредитні картки. Зараз китайські військові під наглядом Служби безпеки України.
Дуже розраховуємо, що після цієї ситуації американці будуть більше говорити з українцями, а потім з росіянами. Ну і дуже сподіваємось, що китайська сторона також відреагує, повідомив президент Ем Зе Ес України. Викликає тимчасового повіреного у справах Китаю в Україні через взятих у полон силами оборони китайських військових на Донеччині. Ем Зе Ес України вимагатиме від Китаю пояснень щодо участі китайських військових на стороні Ерефії у війні. Говорили про безпеку України і Євроатлантики. Зеленський розповів деталі зустрічі з генсеком НАТО. Президент України повідомив, що головну увагу приділили посиленню протиповітряної оборони нашої країни. Абсолютно кожен бачить, якою гострою є потреба Україні в системах Пе Пе О і ракетах до них. Ми розраховуємо, що наші домовленості щодо Пе Пе О з партнерами у Європі, в Америці будуть реалізовані, наголосив він. Також Зеленський вкотре наголосив на потребі комплектів «Петріот», які Україна готова придбати. Наразі це були усі актуальні новини станом на цю годину. Обов'язково перевіряйте підписку на наш YouTube канал. До зустрічі у нових випусках. Слава Україні!